Всім привіт, з вами я Адріан. У цьому відео ми будемо грати з Устимом знову, але він теж знімає відео, тільки без мікрофону. Але він знімає це все для англічанин, а я знімаю для вас, українців. Тобто. Добре. Він тут пише все для англічан... англічанців, тому що він м- хоче тільки отримати більше підписників.
Неправда.
А він каже неправда.
Окей, let's go. Бо я просто не хочу почати цей хейт від москалів, знаєш?
Так.
Бо це реально бісить. Просто, ну, просто все своє життя тратити на відповідання.
Так.
І навіть ти щось боїшся, знаєш?
Так. Так.
Це просто так бісить.
Так. Але знаєш що? Зараз я вже ставлю відео на паузу, мені це треба прям на суд. Просто там дозвис. Давай низькі кубки візьмемо.
Ні, я хочу запушити драку. У мене така ідея.
Окей. А давай я тоді низькі кубки.
Turn it to max. Come to Becky!
О!
Out of my way, jabroni!
Пішли.
Ідемо.
Ось тим.
Ідемо в нокаут. Ідемо в нокаут?
Так, ось тим, а мені п- поміняти нік.
Ну, що, я, я не знаю.
Це за шістдесят гемів, тому що зараз в Бравл Пасі можна отримати, знаєш, скільки гемів? сто двадцять. Якщо з верхнього і нижче з нього.
Не знаю.
Раніше можна було з нижнього отримати дев'яносто. Е,
Раніше не було батлпасів.
так. Але зараз, але тоді.
Let's go kick some.
Я знайшов в Грані Let's Go Kick Some. І вона хотіла ніби сказати Мара, і це Дрейк, знаєш?
Ой-ой. Ні.
А те в кінці виходить?
А.
Окей.
Та блін.
П'ять квадрильйонів I Q мов, знаєш? Тебе.
Да.
Опа.
Дізлайк.
Ну,
Я говорю, якщо я, якщо я не можу д- дістати з іншого ракурсу. Мені або підходить, або золото. Там Пайпер. Він треба хилитись зараз. Я з Драко наєдині грати.
ну, нормально.
Та блін. Мені надоїли ці броки. А...
Ти значить на блока.
Угу. Лізайка. Треба, щоб в нього... Ні, ні, Карделіус, напевно, справиться, якщо він ультане.
Квадрильйон I Q Пайпер.
Ну там.
Просто кава.
А на всіх ульти. Я готовий ультувати прям.
А
О!
Я біля Корделіуса стою.
Ага, там платять. Я думаю, що спочатку тебе вони всі здохнуть.
Та, то я.
Ну, блін. Як забороняти мене.
О, коли я сирочок можу.
Давай,
Блін, я, я, я маю відхилитись. Тож воно там.
стань через стінку, стань через стінку, стань через стінку.
Ну, воно часто просто собі. Добре, я ніяк його не можу.
Стань через стінку.
Я тупо програю. Я що... Ну, я би тупо програв.
Давай я напишу. Ну, чекай, почекай.
Ну давай реально на низьких кубках.
А, я, а, я. Зараз я пишу.
Коротше, підписано там е, зараз. Ой, такий у нього профіль. М, В тебе драку на двадцять другому рангу. Давай якось потім це вже зробимо.
Окей.
Давай на низьких.
Я написав якась проблему.
Ок, на низьких.
Ой.
Ну я тоді. Дивись, що мені нажимати Reject чи Accept?
Це хто?
Джохен, це мій, е, е, це мій наш друг. Тобто з друзів.
Ти його знаєш?
Та він з наших друзів, хоч покажу.
Ні, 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 ні.
М, Окей, я його прийняв.
Давай, давай, все.
Хоч покажу, покажу.
Да, давай. Мені, та давай.
Вот, вот тут Джохен. Я не вибрав б- бравлера.
Все. В тебе малі кубки, про що ти говориш? В тебе сто сорок кубків, тебе малі кубки.
Да. Ок, зараз. Ну, хочу іншого. Давай.
Добре, я зараз покажу твій профіль.
Live strong as the mountains.
Та ні. Ну, показуй мій профіль.
Live strong as the mountains.
Я показую твій профіль, бравлер.
Зараз. Ой, не так написав no.
For the win.
Написав no. Я написав no.
А я написав ох, no boy zapping again.
So tired.
ОП коні, boy zapping, ніби було говорить щось без смислу. Все, давай.
Зараз. А, не показав?
Ready up.
Live strong as the mountains.
Я блок взяв.
Я бачу.
Вже відео моє йде п'ять хвилин, а то і теж.
Ти, ти що знімаєш?
Так. На моєму є звук, на твоєму ні. А хоч я камеру вдє- поставлю?
У мене є звук Brawl
Зараз. Во, я вдів. О, бачите, у мене тут камера. Тільки. Дайте. Зараз устим.
Ні, ні, ні. Фу.
Фух, злали.
Він проти ботів і сильно програє.
My mind is clear.
Ну, скільки? А. Ладно, ну, ви самі.
Ну все.
Так хотілося дизлайк.
Фейк елімінація.
Вау, з цим.
Не можна дизлайки кидати.
<laughs>
Що тебе там? Скажи.
Я показав тебе.
Ну, окей, покажу. У мене він появився. Нема.
Окей, let's go. Ну, я знаю, це так легко слухати.
Окей, все.
Давай пішли.
Що ти пішов ще раз?
Та ну давай Джохіна.
Дай напишу.
Так, зараз я виключаю камеру. <laughs> Ой, kick! Kick! Зроби kick! Зроби kick Джохіну! Якщо б він би це би все про- прочитав, він би точно нам щось би написав.
Ну, як? Ні, ну і...
Добре, після катки Джохіна кину. Ок.
Окей.
Але подивись, хто хоче наш клуб, як, якому ще одне місце лишається, там нема Устима, і це клуб українців.
Я не хочу. У мене є інший клуб.
Я на...
Я зробив мій брат.
Та, і це його, е, наш клуб український. Нам не вистачає п'ять тисяч кубків, щоб ми по- мали там, ем, щоб ми там мали триста тисяч кубків зірку.
Ми там маємо триста тисяч купів, у нас там десь п'ятнадцять людей тільки.
А у нас двадцять дев'ять, а може вже більше. Дурак, це дурна е, штука.
Молодець. Молодець. Молодець пічка. Стоп за скільки?
Мене закріпили.
Я стану тенсай, дай мені стану тенсай, я стану тенсаєм. Я став тенсаєм на п'ять секунд.
Ти геній.
Ти знаєш, хто такий тенсай?
Ні. Ой, та.
Ти, ти знаєш? Ну, ти не знаєш.
Та. Я знаю.
Тенсай — це легенда.
Якщо вообще то взагалі то легенда. Це по-українськи. Легенда це по. Е, ти зрозумів.
Ну, окей, окей. Я б. Що ти таке?
Ти на війні.
Ну, я знаю, що я б я тенсай. А, це пічка. Пічка, рятуй мене.
Та пічка має сама мало хп.
Я ховаюсь за пічкою.
Кидай дизлайк. І
Дизлайк.
зараз я показую. Ні, я не в кінці відео показую тут. Це клуб український. Мені треба показати клуб. Мені треба показати клуб. Во.
А в мене клуб.
А, ні, тут вже більше місць. Тут одна якась.
У мене У мене клуб має двісті п'ятдесят сім к кубків, там тільки тринадцять людей.
О! О, встиг!
Окей, то що?
Добре, в мене вже тут нема е, місць. В нашому клубі нема місця, але хтось точно вийде.
Мож, скажи, що може в інший клуб заходити.
Е, можете ви зайти в Устима клуб. Він американський, заодно може бути е, українським.
Е, де там?
Я пояпаю, пояпаю.
Щоб ти, щоб я показав е, твій клуб, треба мені включити тут камеру.
Давай.
Ходи сюди.
Та він...
Во Устима клуб.
О, є. Це йде.
Ось це його клуб. Можете вступати тринадцять людей.
У мене є друг, у кого сорок дев'ять к лю... У мене є друг, у кого сорок дев'ять к кубків, я його знаю в справжньому житті.
Ай.
Я з ним дуже в справжньому житті.
А.
Я думаю, що я його знаю довше, ніж Антона.
Угу.
Е, ні, я думаю, що...
Добре, йду поп'ю колу. Ай, в мене спина болить з того стола.
Ну ладно, ну, від того? Від що, що?
Live strong as the mountains.
Ну, ну, я хочу пере...
А, та зараз.
Та на фіг взяв. Ми навіть двоє ми забуваємо таку гарного.
Та,
Ну, я Андріана це
якщо teammate наш проіграє, він нуб.
ніби класно. Це не боти.
Ні, це люди.
А, це люди.
Брах, якщо він.
Це боти тоді.
Добре.
А, ну там вона тут сильно грати.
Ну так, в принципі. Якщо вона проіграє, вона скіл.
Ну,
Ну так. Ну, ладно, вона одна лишилась. Так, знімаю телефон зарядки.
ну, таке.
Треба все. Ну, блін, ну, криса. Мінус. А той!
Це зелений квіт, який я хочу.
Teammate.
Це зелений квіт.
Та, треба було. Ладно.
Що я роблю?
Коротше, що далі робимо? Мені треба один стардроп отримати. Я беру іншого. Дивіться, яка це зараз чітко. Коротше, ми зараз пішли.
Я написав, що я буду, я зроблю повне відео, щоб могли бачити.
Так, ось Устима вийшло його на його каналі ще одне відео.
Ще не вийшло.
Сил.
Ну, ми знімаємо.
Там, ми його знімаємо, воно коли вийде, то хочете на то відео, але, але ссылка, ви як знаєте, на якому відео.
Ну, що я можу тут не побачити.
Каріну. Оце, оце один шок.
М, Такого немає. Тільки два, що більше все.
Чотири теж може бути.
Нема такого. Чотири, чотири це для перших.
Блін.
Сам собі стосунки.
А, я стардроп получив собі з Устимом. Стардроп відкриваю, ще плюс квест виконую.
Супер rare. Супер rare. Більш.
Але скинеш ссылку, я все зроблю, окей?
Calm down, everyone.
Так.
Просто якщо б не
Ну, добре, скину. Коротше, вон під тим відео теж буде команда.
Я тобі, та, я тобі скину теж ссылку. А у мене там нема підписників майже.
Ні, ну не можете підписатись.
А де це?
I am not in my own place.
Коротше, проти нас реальні люди зараз.
А що, воно раз було нереально?
Ні, тоді були не люди, а просто боти, а зараз люди.
I am teaching, but you are not learning.
Я буду я буду не грати. Стріляй мене. Але він там чуть ламав.
I am not in my own place.
Ёлки-палки только.
Ну, на. Бляха.
Бери, Санді. О, ні!
Я
Так, Кленсі капець. Не може мене прибити.
Я не одного
Кленсі мене може прибити. Якщо ультане. Ні!
I am left with my own
Ультан. Ну, йо, ні. Ні, я проти Кленсі майже не можу.
Я знаю, що сказати.
Я поставлю так.
things exploding.
Ну, нам вже забили, їм вже забили гол. Тоді сколько походить.
Don't rush the horses.
Що називається, не треба АФКшити.
Я забув включити там.
Ого.
Я записую.
Добре, все, ми зупиняємо.
Тут я знаю. Все.
Давай.
Don't rush the horses.